Зло завжди поруч. Але світло сильніше. З 17 століття християнство вступило в епоху безперервних і глибоких змін. Це був період, коли усталені доктрини та структури почали адаптуватися до нової реальності. Церква, що раніше здавалася монолітною, розділилася на десятки течій, де кожна прагнула власної інтерпретації віри. Це розмаїття відображало зростаючу складність світу. Людство вступало в нову еру, позначену стрімким розвитком науки, епохальними революціями та руйнівними світовими війнами. Кожна з цих подій кидала церкві унікальні виклики. У XVIII столітті Європу охопило просвітництво, інтелектуальний рух, що поставив під сумнів багато традиційних уявлень. Розум і логіка стали вищими за догму. Філософи, такі як Вольтер і Руссо, відкрито критикували церкву та релігію, вказуючи на її недоліки та обмеження. Їхні ідеї поширювалися, підриваючи авторитет духовенства. Наука, з її емпіричними відкриттями, почала ставити під сумнів біблійний світогляд, пропонуючи альтернативні пояснення Всесвіту. Це створювало конфлікт між вірою та знанням. Наслідком цих процесів стала помітна втрата впливу віри в суспільстві. Секуляризація поступово охоплювала інтелектуальні та політичні еліти. Водночас, незважаючи на внутрішні виклики, християнство активно поширювалося світом. Місіонерська діяльність набула небаченого розмаху, сягаючи найвіддаленіших куточків планети. Місіонери вирушали до Африки, Азії та Америки, несучи благу вість та засновуючи нові громади. Це свідчило про незламну живучість місіонерського імпульсу. Важливим кроком стало перекладання Біблії сотнями мов, що зробило її доступною для мільйонів людей. Це зміцнювало зв'язок місцевих культур з християнством. Завдяки цим зусиллям на різних континентах виникали та зростали місцеві церкви. Вони стали адаптувати віру до своїх унікальних культурних контекстів. XVIII століття також принесло докорінні соціальні зміни, такі як Французька революція. Вона не тільки скинула монархію, але й перетворила храми на склади, символічно відкидаючи минуле. Однак справжні масштаби переслідувань церква відчула у ХХ столітті. Тоталітарні режими, такі як Союз Радянських Соціалістичних Республік та нацистська Німеччина, прагнули повністю підкорити або знищити релігію.
Тисячі священників були ув'язнені у таборах, де вони страждали за свою віру. Їхня стійкість стала прикладом незламності духу. Закриття храмів, руйнування святинь та заборона Біблій були частиною широкомасштабної кампанії з викорінення релігійних вірувань. Це був темний період в історії віри. Перша та Друга світові війни стали глибоким шоком для людства, перетворивши Європу та світ на поле битви. Вони оголили найгірші прояви людської натури. Мільйони загиблих та зруйновані міста були жахливим нагадуванням про руйнівну силу конфліктів. Ці події змусили переосмислити багато аспектів життя. Часто церква під час цих конфліктів мовчала, не знаходячи слів або засобів, щоб зупинити кровопролиття. Це мовчання було її болючим тягарем. Ще трагічніше, іноді церква підтримувала владу, навіть якщо вона була репресивною або агресивною. Це є однією з найболючіших сторінок її історії, що викликає глибокі роздуми. У 19 та 20 століттях почали з'являтися нові християнські рухи, які шукали оновлення та більшої духовної глибини. Ці рухи прагнули відродити первісний запал. Серед них були євангельські церкви та харизматичні громади. Вони акцентували увагу на особистому досвіді віри, духовному обдаруванні та активному служінні. Ці рухи пропонували пошук живої віри, протиставляючи її суто обрядовості та формалізму. Вони прагнули до глибшого, більш особистого зв'язку з Богом. Ці нові течії приваблювали мільйони вірян, розширюючи географію та соціальний вплив християнства. Вони стали потужним каталізатором змін. Наприкінці ХХ та на початку ХХІ століття церква зіткнулася з гучними скандалами, що підірвали довіру до неї. Ці події викликали широке обурення. Виявилися факти зловживання владою, насильства та корупції, що глибоко потрясли віруючих. Це призвело до кризи авторитету в очах багатьох. Ці випадки викликали необхідність серйозного самоаналізу та реформ всередині церковних структур. Суспільство вимагало прозорості та відповідальності. Подібні скандали залишили глибокий слід, змушуючи церкву шукати шляхи відновлення довіри та підтвердження своєї моральної чистоти. Сьогодні у світі налічується понад 2 мільярди християн, а церковні громади присутні в кожній країні. Це свідчить про глобальне поширення віри. Церкви виконують різноманітні функції, від служіння бідним і збору коштів до проповіді любові та, іноді, участі у політиці. Вони залишаються активними учасниками суспільного життя.
Однак світ і надалі стикається з викликами. Сучасні війни продовжуються, де люди вбивають одне одного, часто прикриваючись релігією. Це створює парадокс. Церква стоїть перед вибором бути з владою, підтримуючи її політику, чи бути з жертвами конфліктів, захищаючи найслабших. Цей вибір є ключовим для її морального авторитету. Історія церкви, без сумніву, сповнена гріхів, помилок та зрад. Це частина її людської, недосконалої природи. Важливо визнавати ці темні сторінки. Однак, віруючі переконані, що Бог не покинув церкву, попри всі її недосконалості. Вона продовжує бути інструментом його присутності у світі. Сама церква – це не будівля, не система чи держава, а люди. Вона живе через віру, дії та спільноту тих, хто її складає. Необхідність постійного переосмислення своєї ролі, відповіді на сучасні виклики та вірності основним цінностям залишається актуальною. Лише так церква може бути справжнім світлом для світу, свідчачи про віру та надію.